Сьогодні делегація французьких парламентарів на чолі з Тьєррі МаріанІ після відвідин окупованого Криму, які не схвалено ні Україною, ні самою Францією, дала прес-конференцію і не в Парижі або в Страсбурзі, а в столиці агресора Москві.
Что все это время, к сожалению, отображение э, событий в Крыму и в Севастополе.
У суботу делегація французьких парламентарів на чолі з Тьєррі МаріанІ після відвідин окупованого Криму, які не схвалено ні Україною, ні урядом Франції, ні світовою спільнотою, дала прес-конференцію.
Puisqu'il s'agisse de Claude Boisguen, de moi-même ou de Jacques Myard,
Чтобы они смогли вместе противодействовать глобализации.
І ясна річ, не в Парижі, Страсбурзі або Брюсселі, де європейські ЗМІ, за словами того ж
Украина в этом контексте.
Уважаемые коллеги, мы переходим к вопросам.
МаріанІ, пишуть нісенітниці про ситуацію на півострові, а в столиці країни-агресора Москві.
Если у вас есть вопросы к нашим гостям, подходите к микрофона, представляйтесь.
Якщо стисло, у Криму, за спостереженнями французів, усе спокійно, нема війни, як на Донбасі. Більшість людей цілком слушно, на думку представників делегації, проголосували на невизнаному світом референдумі шістнадцятого березня дві тисячі чотирнадцятого за повернення до складу Росії. Там прекрасна природа, яку, за словами Поццо ді Борго, мають побачити і решта парламентарів європейських країн. Правда, незручності певні будуть, бо через порушення Росією міжнародного права існує економічна блокада Криму. На превеликий жаль для МаріанІ, не працюють французькі мобільні оператори. Основною ж метою делегації було перевірити реальну ситуацію з французькими військовими похованнями поблизу Севастополя часів Кримської війни тисяча вісімсот п'ятдесят п'ятого — п'ятдесят шостого років, війни, яку Російська імперія програла союзницьким військам Великої Британії, Франції та Туреччини.